Ой-ой, мої дорогесенькі! Як же цікаво спостерігати за тим п'яним збродом із чистою головою, наче в зоопарк потрапив. Ось дві тигриці, заправившись коньяком, граційно пензлюють вулицями і такі вихиляси правлять, що в бідних бабусьок-перекупок щелепи повідвисають. А ген там в парку під деревом фонтан запрацював. Що ж сказати, від дерева тепер смердить так, що на 100 метрів наблизитись неможливо. Так от, і зі мною трапилась дивна пригода. Було це на випускному. Досі не забуду того єдинорога з товариством. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку «Народжено в Україні». Випускний. Автор Богдан Притула. Читає Додо. Ми, підлітки, народ не гордий. Як дають, ми берем, як лають, ми ноги в руки і тікати на всі чотири сторони. А як справа до випивки доходить. Хо-го! Бережіться, людоньки добрі. Пів міста рознесем, поки хмільний дух із нас не вивітриться. Лиш я один тверезий лишаюсь. Ой-ой, мої дорогесенькі, як же цікаво спостерігати за цим п'яним збродом із чистою головою, наче в зоопарк потрапив. Ось дві тигриці, заправившись коньяком, граційно пензлюють вулицями і такі вихиляси правлять, що в бідних бабусьок-перекупок щелепи повідвисають. А ген там в парку під деревом фонтан запрацював. Що ж сказати, від дерева тепер смердить так, що на 100 метрів наблизитися неможливо. Погляньмо у ліс. Два орли бахнули дідової самогонки і тепер заграють очима зі старим пнем. Думають, що та якась тюлька. Ех, дивовижний цей світ. Чого я тільки тут не бачив. Так, не будемо тягти кота за хвіст і перейдемо до головної історії. Випускний. Ех, це чарівне і миле свято. Пташенята учні нарешті покидають затишне гніздечко школи. Батьки змахують з очей сльози, зачудовано хитають головами і сідають за величезний стіл, що аж прогинається від кількості усіляких наїдків і напоїв.
Тим часом за дитячим столом умовний Валєра вже наливає всім по 100 грам контрабанди. Перепало й мені, хоча я і не ласий до алкашки, але на той раз і собі бахнув. За першою пішла друга, за другою третя і так далі. Стіни попливли, стеля змінила забарвлення. О, почалося. Перепив, пробуркотів собі я і відкинувся на спинку стільця. Я вже був готовий спостерігати за п'яним шаленством крізь пелену каламутних очей, коли помітив єдинорога. Він спокійнесенько розгулював бенкетними залами, помахуючи веселковим хвостом. Я підвівся і, хитаючись, як підвісний міст, попрямував до чарівної тварини. Істота помітила мене і усміхнулась, вишкіривши жовкуваті кінські зуби. Вона поманила мене за собою копитом і підстрибом побігла до вбиральні. Я, як будь-яка адекватна людина, підскакуючи, подався за єдинорогом до чарівного смердючого світу публічного туалету. Досі не забуду ті чудові випари людських екскрементів. Вони проникали до самої душі, наче стискаючи легені. Це було нестерпно, але основна моя увага була прикута до таємничого звіра. Він граційно, немов метелик, впурхнув найбільш загажену кабінку і зник. Я отетерів. Від мене ще ніхто не тікав без прощання. Це було абсолютно невиховано і неприпустимо. Агресивно ступивши до смердючої кабінки, моє тіло вмить завмерло, а далі все перед очима закрутилось, і я опинився у новому дивовижному світі. Вірити власним очам було неможливо. Переді мною постало широченне поле цукрової трави, де, мов невинні немовлята, паслися зграї таких тварюк, що мій мозок вирішив піти у відставку. Я зомлів. Не знаю, довго валявся я через липкої трави чи ні, але прокинувся у тому ж таки місці. Помацав себе за голову, наче на місці, ущипнув руку боляче. Помацав штани мокрі. Ой, ні-ні, вони були сухі, сухі, то я призабувся, вибачайте. Так от, підвівся я, покрутив на всі біч головою. Да, бахнув, називається, на випускному, подумав.
Посміхаючись, мов йолоп. А чого ж мов? Йолоп! Справжнісінький йолоп! Випив якоїсь, вибачте, сечовини, бо то аж ніяк не був якісний алкоголь. І стою посеред веселкового поля, чорт зна де. Стою я і розглядаю казкових тварюк. Одна напівсвиня, напівкорова, та ще й з блискучими крильцями, мов у метелика. Тьфу! Друга на кенгуру схожа, тільки замість хвоста гігантський льодяник. Такого ще я в житті не смоктав. Третя овечка, але замість вовни цукрова вата, замість ратиць вафельні стаканчики. Чудасія! Хоч бери й вмирай, чогось чуднішого за життя не побачиш. Думки перервало щось тверде, що вперлося мені в плече. Я, як знавець усіляких жахастиків, фільмів, ігор і таке інше, мужньо вирішив не повертатись, ігнорувати це щось. Разів 10 мене плескали по плечу чимось твердим, але я стояв на своєму, хоробро задерши носа, і не повертався. Нарешті мене стукнули з такою силою, що ніс мій заорав, мов дивовижний плуг у солодку запашну землю. Все ж довелось подивитись на те щось. Обтрушуючись, я глянув позад себе і помітив того самого єдинорога, тільки він вже стояв на задніх копитах, схрестивши передні на білих грудях, і, ремигаючи, невдоволено дивився на мене. «Привіт?» – невпевнено промямлив я. Не привіт, а здоров був, яснопикий. Йоперний карась. Я вже й думав, що ти, браток, той во, завтикав. Звиняй, що двинув так. Так-то заговорив до мене єдиноріг, а я тільки сиджу, баньки на нього вирячив і кліпаю. Чого вкляк, мов дохлий? Ми тут всі базарим по-людськи. Давай підіймайся, рухай поршнями, а то сидиш і як у воду опущений гаф рухаєш, продовжував звір, нетерпляче тупцюючи на місці. Та добре, зараз встану, тільки щось спину заклинило трохи, прокректав я, силуючись самостійно підвестись. Кінь з рогом все-таки боляче заїхав мені по плечу, тому звестись на ноги виявилось важко і не надто приємно. То я тобі поможу, Тільки вигук долинув до вух, як могутнє копито врізалось мені під сідало, і я, мов дивний птах, пролетівши метрів зо 20, упав на м'яку цукрову підстилку. Біль минув. Мабуть, єдиноріг був першокласним масажистом. Філігранний удар. Але тоді я цього не усвідомлював, лише зіпнувся на ноги і люто посунув до звіра. Ну й скотина ж ти! Щоб тобі на тому іншому, ну, бозна якому світі гикнулось! Шаленів я, підступаючи все ближче до кривдника мого гузна. Політав би ти так, іродова душа, не вгавав я, замахуючись на єдинорога. Заспокійся, біснуватий чи що? Я ж спину тобі вправив, охолонь. Він спритно парував мій удар і вибачливо розвів копита. Ага, дякую за допомогу. Мене ледь дупа не відпала. Та не гарячкуй. Лучше йди за мною. Скоро стіл накривати будем. Єдиноріг приязно усміхнувся, вишкіривши жовті зуби, і поманив мене копитом. Який ще стіл? Недовірливо скривившись, пика була, як після кислиці. Я запитально глянув на свого нового друга. Ходім, сам побачиш. Він розвернувся і, ледь тримаючись на двох ногах, мов п'яний, попензлював несиметричними дугами на карамельний з виду горбочок, що височив метрів зо 500 від місця нашої розмови. Я стенув плечима і, обміркувавши все добренько, вирішив, що йти за прямоходячим балакучим єдинорогом десь у світі із цукру – фантастична ідея. Човгали ми на той злощасний горбочок, хай би чорти узяли трикляту карамель. Години зо три. Я разів 10 застрягав у липкій коричневій, схожій на горіхову пасту речовині. А єдинорогу хоч би й що, крокує собі впевнено, груди випнувши, мов Геркулес, і всміхається до мене жовтими зубами. А я пнуся, гнуся, кручуся, не дає мені спокою клята карамель. До вершини ледь живий дібрався. Раз було, головою застряг, але благо роголобий вже витяг, хоча й порвав парадні штани, скотиняка. Коротше, так-сяк видрапались ми на горбок. Слава моїм підштанникам, тут була трава. Я плюхнувся на неї, наче в обійми, відчуваючи, як цукрові стеблинки лоскочуть усеньке тіло, навіть дотягуються до тих місць, які чіпати аж ніяк не слід. Та я лежав, немов угашений, аж доки єдиноріг не вгатив мене у бік. «Що це ти, харцизяко, робиш?»
Я озвірів, підхопився і відчайдушно почав терти місце удару, намагаючись заглушити несподіваний, гострий, як діарея, біль. Ти ж у нас заторможений трохи, то я й труснув тебе, щоб наверняка, гикнув кінь із рогом і обняв мене за плечі. Знайомся з нашою компанією. Він показав рукою кудись у глиб галявини. Там стояв невеликий дерев'яний вкопаний стіл, а біля нього стовбичило, їй богу, три опудала, різнобарвна корова в сонцезахисних окулярах із шикарною рудою шевелюрою. Якби на вулиці зустрів, то не відрізнив би від звичайної сьогоденної модниці. Якийсь цап-бодибілдер із цукровою борідкою і льодяниками замість рогів. Його м'язи спокусливо вигравали на сонці, я ледь стримував себе. І останній сухопутній кит з ногами, як у атлета, і шикарним величезним циліндром у стилі 19 століття, що красувався у нього на голові. Ого, файне товариство! Єдиноріг, корова, цап і кит. Мабуть, я остаточно схибнувся. Так думав собі я, розглядаючи це чудне і строкате збіговисько помилок природи. То нащо ти мене сюди приволок? Моє терпіння враз урвалось. Та ж святкувати будем, чоловіче! Весело відгукнувся єдиноріг. Зараз пан кит нам трохи самогонки спустить. Мек! Прокоментував уже трохи затьмарений алкоголем цап. Веселися, бумбончику, я про тебе подбаю. Почала клеїтись до мене корова. Трохи самогонки не завадить, леді та джентльмени, ввічливо проказав кит і спустив у небо величенький струмінь п'янкої рідини. Я остаточно втратив зв'язок з реальністю, вирішив просто вимкнути мозок і піддатись дивній нестримній ейфорії, закружляти у дивному шаленому танці разом із новими друзями-звірятами, піднятись у височінь, аж у космос, і стрімко впасти вниз, на цукрові поля й гори. Роззявивши рота, я підвів голову догори і став ловити маленькі п'янкі солодкі краплі чарівного дощу. Райська насолода огорнула моє легке, немов хмаринка тіло, і понесла ген за небокрай у світ шаленства й радості.
Ой, друзяки мої дорогенькі, як же ми тоді веселилися! Звідкись долинала гучна ритмічна мелодія, схожа на гупання переповненої вечірньої електрички. Корова, мов ужалена, заметушилась на місці і завертілась, викрикуючи угору ратиці. Вона граційно вимальовувала чудернацькі фігури й образи. Я був у захваті, думав, що то не корова вихиляси вичубучує, а наш міський п'яниця Василько. Той ще хореограф, ліпше від нього після п'яного вечора ніхто не танцює. Цап вигравав мускулами у такт музиці. Це виглядало так, ніби його тіло складалося з десятків інших організмів, які жили своїм життям і намагались відділитися, втекти і залопотіти п'ятами ген за небокрай. Єдиноріг чемно подав мені копито, запрошуючи на танець. Я засоромився, як годиться, і, кокетливо засміявшись, пустився у шквал із дивовижним звіром. Радість, шаленство переповнювали наші серця. Ми кружляли, сміялися і кричали, мов зовсім малі й дурні дітлахи. Алкоголь засліпив нас, туман окутав розум, а пелена – очі. Я гепнувся, знесилений, на дерев'яний стіл, вщерть заставлений наїдками. Досі не знаю, звідкіля вони взялися, і поринув у глибокий п'яний сон. Щось липке і слизьке ковзнуло по моєму обличчю. Я розплющив очі і побачив перед собою ліс, звичайний сосновий ліс. Бодай би його лихий взяв. Мене якимось дивом занесло у сю глушину. Я оглянувся навкруги. Трава, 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 дерева, ще дерева, багнюка, дерев'яний стіл. А? Та це був той самий стіл, що й на карамельному горбу. Я готовий поклястись своєю жалюгідністю, єдине, у чому я дійсно найкращий, що це був саме він. Схопившись на ноги, я обтрусив з себе траву і відірвав прилиплі шматки багнюки з обличчя. Нарешті трохи заспокоївся. Мабуть, то лише п'яний сон. Клятий Валєра підмішав чогось у пляшку. От скотина. Нічого, більше й краплі рота не візь. Мої думки обірвались, бо я помітив калюшку райдужного блювотиння і шматок цукрової цапової борідки. Я прожогом, мов ошпарений, чкурнув з того триклятого лісу додому. Тепер от сиджу, мов заєць дрижу, і вам історію розповідаю. Віднині точно вам заявляю, жодної краплини до рота не візьму. Хоч ріжте мене.